Сьогодні хочу поговорити з вами про лавки, про те, що це таке та яку користь може вам принести. Не перемикайтесь! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп та фулфілмент центру в США. Lavky.com – це маркетплейс, власний торговий майданчик Western Bid. І для клієнтів нашої компанії він є повністю безкоштовним для використання. Тут немає ані плати за виставлення товару, ані плати за його продаж, що допоможе продавцям заощадити на комісії звичайних маркетплейсів. Реклама лавок здійснюється виключно на західну аудиторію покупців. Тому якщо ви працюєте або плануєте працювати із закордонною клієнтурою, то реєстрація на lavky.com – це перший правильний стратегічний крок. Стосовно інших можливостей, давайте поглянемо ближче, чим же лавки можуть бути вам корисними. Відмінною особливістю маркетплейсу є відсутність необхідності для продавців реєструватися в платіжній системі PayPal. Вам достатньо звичайної реєстрації у Western Bid. Всі оплати за товари, продані на лавках, приходять на ваш рахунок у Western Bid. Нагадаємо, що в Україні PayPal досі працює з обмеженнями, а тому приймати гроші за продаж товарів безпосередньо від покупців немає, на жаль, можливості. Кошти, що зайшли на рахунок Western Bid, клієнти-продавці виводять будь-яким зручним для них способом. А чи знали ви, що можна розвивати свій магазин в соціальних мережах з допомогою лавок? Наприклад, створивши свій магазин на Facebook чи в Instagram, де представлені ваші товари, при необхідності прийому оплати від іноземних покупців додавати посилання на цей товар на лавки. Покупець зможе сплатити товар прямо на сайті лавок або отримати посилання одразу на оплату, і вона автоматично надійде на ваш рахунок у Western Bid. Продані товари можна відправляти покупцям по всьому світу за допомогою доставки від Western Bid. Це дуже зручне рішення. Ви в соцмережах показуєте товар покупцям, а для оплати товару даєте посилання на оплату цього товару на лавках. Тому, якщо у вас в соціальних мережах є постійні покупці, ви можете сміливо запросити їх до вашого магазину на лавках. Крім того, ви можете надсилати вашим покупцям посилання у вигляді QR-коду, яким покупці, минаючи лавки, відразу можуть перейти на PayPal і оплатити ваш товар.
Повторюся, гроші надійдуть на рахунок Western Bid, а ви зможете вивести їх у зручний для вас спосіб. Ну і, звичайно, у світі частих блокувань магазинів на eBay або Etsy мати запасний варіант, де будуть надійно збережені всі фото ваших товарів, описи та інша важлива інформація, це буквально необхідність. Ви можете дуже швидко автоматично імпортувати ваші лістинги з eBay та Etsy на ваш магазин на лавках. Отже, Lavky.com – це один з численних проєктів Western Bid, покликаний допомагати українським підприємцям та хендмейдерам, які бажають реалізувати свій товар за кордон. Цікаво, а ви продаєте через соціальні мережі на західну аудиторію? Поділіться, будь ласка, в коментарях, з якими відмінностями у продажах в Україні та на Захід ви стикались. Буду дуже вдячна. Чекаю на ваші відповіді, а поки, якщо це відео було вам корисним, буду дуже рада вашим лайкам та підпискам. Поділіться ним з тими, кому, на вашу думку, це також може бути корисним і цікавим, як і вам.